Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і зі мною на зв'язку сьогодні головна відьма країни Марія Тиха. Марія, привіт тобі.
Привіт.
Давай розпочнемо з наступу росіян, зокрема на Харківщині. Є інформація про те, що РФ зараз стягує війська, власне, для захоплення Харківщини. Кажуть, що на Куп'янському напрямку має бути аж 500 танків. І ціль, звісно, що росіян – це окупувати частину Куп'янщини і Харківської області до кінця цього місяця. Чи вийде у них це зробити?
Ну, дивись, я про це казала місяць ще, про те, що коли, ну, ми там дивилися Київ, образно кажучи, про наступ, да, мене зразу відкидало в Харківську область. Я наголошувала на тому 20 разів, що з тієї сторони вони будуть йти. В принципі, потім я дивилася про наслідки, про результат, ну там такого нічого не було. Я подивимось, можуть вони окупувати, я сумніваюся в цьому.
Угу.
Окупувати, ну бачиш, відлюдник, якщо б зараз випав був так, о, я сказала, блін, ну таке. Перевернути не можуть вони. Але наступ буде, да. Семірка жезлів і туз мечів падає ось. Буде.
Будемо сподіватися, що їм нічого не вдасться і всі їхні плани, як твоя карта, підуть просто шкереберть, дійсно. Хочу ще про вагнерівців тебе запитати, бо, як зазначає розвідка Британії, у Білорусі зараз перебуває десь 1000 вагнерівців. Що взагалі Білорусь хоче від тих вагнерівців і чому тримає їх у себе? Для чого це?
Так, що Білорусь хоче від вагнерівців? Ну, дивись, я вважаю просто, що Лукашенко все ж таки дає Путіну використовувати Білорусь як базу військову, як тренувальний лагер і так далі.
Угу.
Але це все. Ну, так і є, бачиш, дивись, туз кубків, диявол ось падає, їх там дуже багато справді. Рицар мечів, дев'ятка жезлів, фортуна, тобто, ну. Смотри, планы про наступление у них как бы как были, так и они остались.
Вони від цього не відмовляються.
Давай тебе так скажу.
Угу.
Нет.
Я хочу запитати ще трошечки про Білорусь, тому що Лукашенко буквально днями він прийняв закон про те, що їхня поліція, їхні збройні сили можуть відкривати вогонь взагалі по мирному населенню. Чому так? Та невже там він боїться перевороту всередині країни? Невже думає, що білоруси дійсно на це підуть, що готовий оборонятися навіть такими жахливими методами?
Да, рицар жезлів ось падає.
Він в цьому впевнений. А чи дійсно не може бути така ситуація?
Яка саме? Давай ще раз проговоримо.
Чи може народ Білорусі повстати проти Лукашенка?
Вісьмірка мечів падає. Дивись, і карта місяця, тобто говориться про те, що вони можуть це якось робити, там, не знаю, не публічно, да? Ну, образно кажучи, збиратися на квартирах, робити там якісь збори і так далі, але публічно прям і масово ні. Ти ж знаєш, які там у них правила, які у них закони.
Та-та. Звісно.
Ну, кому треба, щоб їх потім забрали і там кудись вивезли.
Це точно. Журналіст Цаплієнко заявив, що на Авдіївському напрямку зараз дуже складна ситуація.
Угу.
Взагалі хочу запитати, чи зможемо ми відбити наступ росіян та на цьому напрямку? І або ж можлива така ситуація, що дійсно нам прийдеться здати Авдіївку і здати свої позиції?
Чи зможемо відбити наступ росіян на авдіївське направлення? Намагаємось. Зараз семірка жезлів падає. Поки не бачу тут позитивного результату. Чи справді нам потрібно віддати Авдіївку? Честно говорю, как есть, есть вероятность потери. Вот пятерка кубков падает.
Угу.
Есть вероятность такая, да.
Але, як наголошували наші військові неодноразово, кожен відступ – це збереження життя наших військових, тому будемо довіряти нашим Збройним силам України. Хочу поговорити про закордонщину, зокрема про короля Великої Британії. Як ми знаємо з новин, у Чарльза III виявили рак. Яка зараз є загроза його життю, власне, у його віці? Чи викарабкається він з цього стану? І чи стане Вільям, а це, нагадаю, старший син Чарльза та Діани, королем Британії у цьому році?
Так, і що дивитися сам?
Давай подивимось стан короля і чи вдасться йому перебороти, власне, недугу.
Ну, таке пригнічений стан. Четвірка кубків ось падає. Десятка мечів падає. П'ятірка кубків падає. Ну,
Важкувато, так?
він розуміє, що може померти від цього, в принципі, да.
Угу. І друге питання, чи є вірогідність, що, власне, принц Вільям стане королем цьогоріч?
Карти дуже гарні, до речі, падають. Трійка жезлів, маг падає, четвірка пентаклів, трійка пентаклів. Щас, секундочку. Поки що про це тільки розмови, бачиш, семірка кубків, вона типу як карта ілюзії, але це просто якісь там думки, розмови і все інше. Нема рішення ще через що? Через те, що, через що? Через те, що живий король.
Угу, зрозуміло.
Ось і все. Але, в принципі, да, він на черзі має бути за ним.
Є ще один син Чарльза, всі ми знаємо, це принц Гаррі і його дружина Меган Маркл. Чи може так статися, що вони знову з Америки переїдуть жити в Велику Британію?
Нет. Нет.
Угу. І тоді про наших журналістів хочу поговорити. Це Бігус Інфо. Ми знаємо, який скандал просто був з їхньою прослушкою. Чи дійсно в цьому замішані СБУ? І хоча ми знаємо з відео Бігуса, що вони дослідили це, і навіщо, хочеться запитати у карт, СБУ це зробили?
Ну, хотіли якусь інформацію певну дістати. Ієрофант падає, карта мага, ось, да, тобто це справді, да, СБУ були. Ну, я думаю, що ці бігус, вони мають розуміти, що, ну, 100% в них хтось вкладав гроші, правильно? З самого початку. Тобто не може бути так, що вони просто прийшли таки на ринок, типу, і почали там почали працювати. Такого ж не може бути. Правильно? Це нереально. Тобто хтось їм давав зв'язки, давав гроші і так далі. Тому чого тут немає ніяких питань зараз. Кто-то кому-то перешел дорогу, кто-то с кем-то перестал общаться, вот и все.
Є, до речі, є історія, поговорюють принаймні, що в цьому замішаний Тищенко, і що саме він був зацікавлений в тому, аби за бігусами слідкували.
Кто-то их финансировал.
Чи можемо ми запитати у карт, чи дійсно Тищенко такий вмотивований?
Ну, что-то у них было, какие-то конфликтные ситуации были. Вот семерка жезлов падает, видишь?
Угу.
Помощь, как я и говорю, падает, вот шестерка пентаклей. Тобто, я ж кажу, я думаю, що хтось в них вкладав гроші, потім всі переругалися, пересварилися між собою. І ось така ситуація вже виникла з СБУ і всіма іншими.
Угу. Маємо те, що маємо, як то кажуть.
Да. Всі винні там.
Зрозуміло. Давай ще подивимося, чи приймуть закон про мобілізацію, мабуть, найобговорюваніший закон взагалі по всій Україні. Найближчими днями це може статися, що дійсно відбудеться засідання Верховної Ради і в першому читанні приймуть цей закон?
Так, який закон саме, секундочку, проговори ще раз.
Про мобілізацію.
Ну, страх падає, п'ятірка пентаклів. Якось воно сырое все. Нет как-то, сейчас нет пока.
Угу, будуть доопрацьовувати. Окей.
Да, так.
Хочу запитати за курс долара. Зараз він, як ми знаємо, на рівні 37-38 гривень. Як взагалі він буде себе поводити і чи може він виростити до позначки 40+?
Долар, да?
Долар.
Так. Тут. Я думаю, що поки стабільність. Карта імператора падає, спитала падати, ні. Стабільно, а чи рости? Рости поки що ні. Саме стабільна ситуація буде з ним. Поки що.
Ми знаємо, що наш ворог дуже любить усілякі дати. От йому хочеться прям нам дошкулити в самі певні числа місяця. Знаємо також, що річниця друга війни у нас попереду 23-24 лютого. Чи відчуваєш ти, що наближається якась загроза саме от на кінець місяця?
Рановато ще смотреть. Бо взагалі вони готують якийсь обстріл на 23, щось таке, якісь ситуації, провокації. Да, готовят. Мне сегодня, кстати, снился обстрел этой железной дороги. Снова поезд горел.
Ого.
Прямо стрельнули прям ракетой в поезд. То есть люди ехали, получается, стрельнули, типа и такой, как знаешь, вагон прицепной, который перевозит что-то.
Угу.
Ну, так. Но обстрелы должны быть, да, вот в те даты. То есть я не люблю просто так рано смотреть, но они планируют.
Зрозуміло тебе, друзі, будьмо насторожі і будьмо реагувати на повітряні тривоги, тому що життя треба берегти. Вдячна тобі за цю розмову. Ви, друзі, також не скупіться на вподобайки, на коментарі під нашим випуском. Підписуйтесь на наш канал, на канал Марії, на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили. Власне, також тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І, звісно, бережіть себе і донатьте на ЗСУ. Всім па-па!